Ось уже декілька днів, як вся Україна з нетерпінням чекала на відповідальний і складний матч Україна-Франція Євро дві тисячі дванадцять. Натхненна недавньою перемогою нашої збірної над командою Швеції, кузнецовська молодь вирішила влаштувати марш у підтримку української збірної. Близько шістдесяти затятих уболівальників зібралися о сімнадцятій тридцять біля супермаркету «Наш край». Про появу такої ідеї розповідають організатори цієї ходи.
Після того, як ми побачили автопробіг наших кузнецовських таксистів, в нас виникла ідея також підтримати нашу збірну та влаштувати ось такий от марш, щоб кузнецовська молодь нас підтримала.
Ідея виникла вдвох одночасно. Далі вирішили так зібрати народ. Не думали, спочатку не думали, що все так буде масштабно. Далі вирішили від нашого краю маршрут обійти вокруг Кузнецовська.
Учасники ґрунтовно підготувалися. Уболівальники розмалювали себе у національні кольори та гордо несли з собою прапори України. Бойовий дух улюбленої команди також підтримували різними кричалками.
Україна вийде з граю, вони грай, французів зграю! Жовто-сині, самі сині! Більш фанатів вболівай, більше пива випивай!
Ми вирішили поцікавитися, чого вони очікують від маршу і самого матчу. Своїми думками вони із задоволенням поділилися з нами.
Ми підтримаємо свою збірну і ми переможемо.
Я думаю, що ми своїм маршем підтримуємо Україну. Якось, не знаю, вона буде чути, що ми її підтримуємо, вона виграє заради нас, заради всієї України, тому що ми патріоти, ми українці.
Я очікую гарячої гри і гарних вболівань! Україна, вперед!
Також нашу збірну з футболу підтримала служба таксі «П'ять двійок». Вони роз'їжджали по місту, супроводжуючи вигуки колони сигналами автомобілів. Усе це було досить цікаво та привернуло увагу інших мешканців Кузнецовська. Своїми яскравими емоціями молодь хотіла підтримати дух української збірної і дати зрозуміти, що навіть у разі поразки вона все одно цінує їх прагнення до перемоги.
Марш разом з автопробігом закінчився о вісімнадцятій сорок поблизу більярдного клубу «Піраміда», а усі учасники розійшлися для перегляду довгоочікуваного матчу. Ми віримо у нашу команду, і одна невдача нас не зупинить. Ми будемо вболівати за нашу збірну та підтримувати її у будь-який час. Бажаємо нашим футболістам у наступному матчі проти збірної Англії тільки перемоги.
Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди. Навіть як впадеш, перший вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак своєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол це Україна об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол це ти, футбол це я, футбол це сенс мого життя. Футбол це Україна об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди. Навіть як впадеш, перший вставай, біжи до Перемоги, тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі. О, любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол це ти, футбол це я, футбол це сенс мого життя. Оле, оле, ола, футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди, навіть як впадеш, перший вставай, біжи до перемоги, тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, о, любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол це ти, футбол це я, футбол це сенс мого життя. Футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине.
Оле, оле, ола, футбол – це наша сила, разом з нами заспівай, футбол – це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди, навіть як впадеш, перший вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол – це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол – це наша сила, разом з нами заспівай, футбол – це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Коли кохаєш, грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол – це ти, футбол – це я, футбол – це сенс мого життя. Футбол – це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол – це наша сила, разом з нами заспівай, футбол – це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди, навіть як впадеш, перший вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол – це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол – це наша сила, разом з нами заспівай, футбол – це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Коли кохаєш, грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол – це ти, футбол – це я, футбол – це сенс мого життя.
Футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди. Навіть як впадеш, перший вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Коли кохаєш, грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол це ти, футбол це я, футбол це сенс мого життя. Футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди. Навіть як падеш, перший вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Грай до кінця, швидше біжи, Супергра, її люби. Футбол це ти, футбол це я, футбол це сенс мого життя. Футбол це Україна об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола. Футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди. Навіть як впадеш, першу вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола. Футбол це Україна об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола. Футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш. Грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол це ти, футбол це я, футбол це сенс мого життя. Оле, оле, ола, футбол це Україна об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол це наша сила, разом з нами заспівай, футбол це Україна.